Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. <laughs> Знову я з вами. Так, і сьогодні відео буде, розповім про поломки, що ж все-таки сталося з НШ і з генератором на моєму мототракторі Кентавр 160В Люкс. До речі, дякую всім, хто долучився, написав в коментарях там свої думки. От, дякую за ваші підказки, от, за вашу допомогу. Добре, коли є такі хлопці, які підтримують і дійсно не кинуть в біді, так сказати, і допоможуть там, хоча б, як то кажуть, не фізично, але підскажуть там зі свого опиту, там, що і як. І це якби теж дуже важливо. От, тим паче в наш час, коли зараз війна в нашій країні і дуже тяжко. От, і, як то кажуть, взаємопоміч дуже важлива зараз, один одного підтримувати і допомагати. От, тому підтримка дуже важлива, друзі. Ось тому дуже вдячний всім, хто підтримав мене в коментарях, хто написав свої думки, підсказки. Тому дивіться, зараз далі в цьому відео розповім, що ж трапилось насправді, друзі. Тому не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво. Ну що ж, вам цікаво, що сталося з НШ і з генератором? Я зараз вам розповім далі в цьому відео. Тому не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво. Ну що ж, починаємо. Друзі, знімаю вже відео на другий день. Ну, щоб днем було краще видно, показати. Коротше, розібрався я, чому НШ накрився і генератор. Зараз я вам покажу, друзі. Друзі, якщо чесно, то НШ і генератор працює все чітко.
Що?
<laughs> Все нормально, можете не хвилюватися. Хейтери можете видохнути.
Нічого в тракторцю не поламалось. Все працює як часики, все чітко. Просто подивіться, що трапилось. Просто ось цей ремінь вже там на шкурки тримається на НШ. Просто трошечки ось тріснув. <laughs> Так сказати, своє відпрацював вже. Ну тут тільки в одному місці. Тому цей ремінь іде під заміну. А також дивіться ось. Ви просто подивіться на це.
Дідько!
Яка красота. Ай-яй-яй. Бачите, тупо на шкурки вже тримається, тут, як то кажуть, на соплях. І тут, бачите, тріснула ось така situation, друзі. Вибачте мене за мій англійський. Ось
Мені все одно.
дивіться, бачите, і тут тріщина пішла, вже тріскається. Так що такі то справи, бачите. <laughs> Ой, да. Коротше, цей ремінь теж під заміну. І цей. Та й все. Ну тут натяжка нормальна, бачите, тут цей потріскав так, що вже дивіться, вже тупо в хлам. Тупо все вже, на мусор. Так що ремені в мене є, що цей на НШ, що цей на генератор. Правда, на генератор я купив чешський, хороший ремінь чешський. От. Рубена називається фірма. То просто на НШ не було, купив, здається, Зубер, китайський ремінь. Ну, я думаю, що буде ходити, він пару років точно виходить. Цих хватило на 2 роки майже. І вже вони розлізлись. Але, до речі, хочу сказати, що приводні ремені, друзі, ось в мене два штуки йде, то, в принципі, нормально все. Один раз мене зіскочили трошки, коли послабилися і в нагрузку я фрезував. Один ремінь зіскочив, чуть-чуть його зажувало, але він цілий, ніде не покоцаний, нічого. Все нормально, то есть ідеально, вони працюють, все чітко. Тільки треба вже буде трошки підтягнути, бо як в нагрузку йде, вони нагріваються, то потім по защиті б'є вже. Так пригає і стукає, лупить трохи. Треба чуть послабити. Короче. Ой, послабить. Треба чуть підтягнути трошки ролик. Ось, та й буде нормально.
Треба ще якось буде сюди доробити успокоїтеля, поставити ролика, щоб тут прижимав чуть. Ну, це якось допрацюємо теж цей момент, друзі. Тому все на каналі ви побачите, друзі. Підписуйтесь обов'язково, хто ще цього не зробив. Бо буде багато цікавих доопрацювань і багато чого цікавого, так що я думаю, не пожалкуєте. А ці ремені в мене є, я потім поміняю, я вам вже якось покажу в іншому відео, коли я їх переставлю. Так що таке, друзі, все нормально, хейтери, можете не паритися. <laughs> Тракторець працює, все ідеально. Все працює, все чітко. Я тракторцем довольний. Так що якось так, друзі. Друзі, до речі, ще зараз спойлерочок невеличкий. Дещо вам зараз покажу, яка чекає вас на моєму каналі Сільський Трудяга. Таку вставочку зробили, друзі, тому дивіться уважно. Я думаю, вам сподобається. Готові побачити, що це таке? То скоріш, пошли, пошли, покажу. Ну що ж, друзі, готові? Кентавр 160В. Кажіть, ми завжди готові. Так, і барабан на дроп. Хопа. Отака тема в мене є, друзі. Опа. Отака тема є. Хлопаки. Отака тема. Ну як вам? КР 09 М2 3Т. А тепер зараз розшифровочку скажу, що це означає. Ну, КР 09 ви в курсі, це коса роторна. 09, я не знаю, може по счету 9. От. М це модернізована. Так що така, друзі, темка. Ось така тема. Так що ви готові побачити її в роботі? Погода наладиться, і я покажу вам. Побачите контент. На рахунок коси потім більш детально якось зніму відеоогляд. Розповім маркування, ну, типа, що це означає. І розповім, що це за коса. О, де вона взялась у мене. Все детально розповім, друзі. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь і дзвіночок ставте, щоб нічого не пропускати, коли будуть нові відоси виходити на каналі. Так що апаратик, друзі, Ну, як на перший погляд, наче шикарний, а там побачимо в роботі. Як кажуть, щоб не на словах, а в ділі показала себе ця косілочка. Тому, друзі, спостерігайте, контент скоро буде на каналі. Так що, друзі, ось така тема. Про косу більш детально розповім, звідки вона у мене. Про саму косу якось розповім. По технічним характеристикам пройдемося так трошечки, може розповім вам, що там до чого. Ну і в найближчому часі потім, я думаю, буде погода, бо зараз у нас пасмурно, дощі. Тому як буде погода, то зразу заганяємо в поле і будемо косити травичку на сіно. Тому, друзі, контент обіцяє бути дуже цікавим. Отака в мене тема є. Ну, але більш детально ви дізнаєтесь уже в подальших моїх відео. Друзі, ну що ж, <laughs> як вам такі відоси, як вам такі поломки? Ну що, хейтери, обламайтесь. Ха. Тракторець працює просто як часики. Ха, поняли прикол? Просто в мене бачили, ремні потріскали, да й капець. Ну нічого, буває таке, що зробиш? Це китайська техніка, китайські ремні. От. Але, до речі, бачите, привідні ремні, ну, взагалі, ні одної тріщинки, нічого. Хоча одного разу у мене вони були слабо натягнуті, і я фрезував тяжку землю, тоді мокра була якось. Не в цьому році, а в попередньому, то у мене якось один приводний ремінь зіскочив, і його, типа, трохи як зажувало, коротше. Ну, в принципі, я так дивився, наче, ну, на ремні, то, в принципі, там, ну, таке чуть-чуть, типа, ну, нема таких тріщин, там якихось покоцаного крепкого, так що ці приводні ремні у мене, в принципі, шикарні, друзі, ідеальні. За 2 роки, ось майже 2 роки буде, ну, стан, в принципі, нормальний. Не потрісканий, ніде нічого. Тобто працюють ідеально. От. Тільки треба трошки буде вже підтягнути, бо я так замітив, що під нагрузкою то трошки вони вже по защиті починають бити. Ну, понятне діло, вони нагріваються, чуть розтягуються і починає трошки вже оце пригання, коротше, починає пригати і по защиті трохи лупить. От, то я трошки підтягну, да й буде нормально. Так що, в принципі, ну, це не проблема, там тим роликом чуть підтягнути, да і все, да й буде добре. От, так що, друзі, в принципі, ремні в мене є, я їх давно вже купив, бо я бачив, що в мене цей ремінь на НШ і на генераторі потріскані були. От. То я вже знав, то я собі давно вже купив наперед. От, ці ремні вже лежать, я не знаю, в принципі, Десь з півроку, мабуть. Може й більше я їх купив, думаю, хай лежать уже. Думав, поки ці не доб'ю повністю, то вже цей, тоді вже поставлю нормальне. До речі, друзі, хто буде купувати ремні на мототрактора, ну чи там на міні-трактора, неважливо, то беріть Рубена. Це чешська фірма, Чехія виробник. В принципі, ну це не реклама, друзі, просто я вам з свого досвіду кажу, бо я брав уже ремні на копалку, от, батько брав на косілку свою роторну, от, Рубена іменно, то їх надовше хватає, бо китайський тако прокосить трохи, там скосив, не знаю, там пару, там, не знаю, 20 сотих чи 30 там, ну там чи скільки, ну може більше, там пів гектара і все, і коса, цей, і ремінь приїжджав уже, просто він розлітався, коротше, на лахміття. От, а купив Рубена, то його на декілька сезонів вистачає. Тому, друзі, ну, це не то, що я там, це дійсно з досвіду, вон, я ж кажу, батько бере Рубена, я брав на копалку, цей год ну, все викопав і ще ремні нормальні, там чуть потерлися, але взагалі то не потріскане ніде нічого. Тому беріть тільки надійні ремені, дійсно Чехія, хай він дорожче стоїть, але дійсно краще купити дорожче, але більш якісніше. І дійсно тих ремнів вистачить набагато довше. Що ж, хочу побажати, друзі, щоб техніка у вас ніколи не ламалась, не підводила вас, щоб тільки радувала. От. І слідкуйте за своєю технікою. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. В описі під кожним моїм відео ви можете знайти посилання на електронну адресу, а також на групу Viber. Долучайтесь, будемо з вами на зв'язку, друзі. Будемо спілкуватись. Буде дуже круто. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!